Вітаю! І на колекції «Скарби вироби». Зараз ми розглянемо колекцію ароматів моєї доньки. Почнемо з аромату її любимого. Це аромат J'adore, аромат оригінал. Що собою представляє аромат J'adore? Це прем'єра аромату відбулася у 2002 році. Бренд Dior, серія J'adore, туалетна вода. Країна торгової марки Франція, для жінок, елітна, тип аромату квіткові, фруктові. Початкова нота мандарин, мускатний горіх, слива, нота серця, жасмін, конвалія, орхідея, троянда, фіалка. Дивовижна туалетна вода J'adore є класичним жіночим ароматом. Дівчина, яка вирішить обрати її, заявить про свою любов усьому світові. Туалетна вода розкривається переливами бергамоту, персика, мандарину і дині. Услід за цією комбінацією у гру вступають тубероза, орхідея, запашна фіалка, троянда з Непалу та ароматна фрезія. Довготривалий шлейф складають мускус, ваніль, ожина і кедр. З цим ароматом можна відчути чарівну свіжість. Аромат J'adore є пристрасним, стрімким і провокаційним. Він точно не залишить свою власницю без чоловічої уваги. Ніхто не може встояти перед ним. Ось такий маємо аромат J'adore. Насолоджуємось. Далі маємо аромат Coco Chanel Mademoiselle. Що собою уявляє аромат Coco Chanel Mademoiselle? Бренд Chanel, серія Coco Mademoiselle, парфумована вода, Франція, для жінок, елітна, квіткові східні. Уявляє собою терпкий зігрівальний аромат. Багатий шлейф вишуканого звучання неможливо переплутати ні з чим. Невидима нитка створює неповторне мереживо, що володіє магнетичною привабливістю, як нитка найніжніших перлин та збудовані стрункі ноти.
Кілька крапель, і в жінці прокидається щось особливе, збудливе. Вона пливе на хвилях цитрусової свіжості, дурманних прянощів пачулів, що переплітаються з ніжними нотами троянди й жасміну. Coco Chanel Мадемуазель оцінить молода елегантна жінка, не позбавлена темпераменту. Гіркота пачулів і терпкість ветиверу личить елегантній леді з гарячим серцем і холодною головою. І таки да, аромати присутні. Далі, що в нас є? Теж Франція, Міс Dior, Блумінг. Це квіткова ніжна версія Міс Dior. Аромат бренда створений для елегантних дівчат. Його вишуканий квітковий букет таїть в своєму серці акорди півонії. Він розпускається фруктовими нотами, залишає дотик свіжості і елегантності з відтінком легкої зухвалості. Він не розпилюється. Зручний флакон з аплікатором перлиною. Його просто і зручно наносити, де б ви не були. Він буде незмінним аксесуаром у вашій сумочці. Так, ми передивилися три аромати. Переходимо далі. Наступний у нас елегантно Токіо Zara. Тобто ми від Франції перейшли до Zara. Що ми маємо по Zara? Це східний квітковий аромат для жінок та чоловіків, тобто унісекс. Був запущений у 2021 році. Верхні ноти лілія, середній жасмін, базові акігалавуд. Джо Мелоун, автор цього парфуму.
Тож, так, я відкрию. Ага, відкрию. І навіть почую аромат. Ну так, він доволі, я б сказала, дійсно унісекс. Переходимо далі. Zara Deep Garden. Що ми знаємо про цей аромат? Що це парфум для жінок, належить до групи ароматів східні квіткові, верхня нота груша, нота серця тубероза, базова нота боби тонка. Я користуюсь цим ароматом, мені подарували таку пляшечку. Я б сказала, що я ним задоволена. Далі переходимо до наступного аромату. Це теж Zara. Zara Water Rosa. Цей аромат має блискучий фруктовий коктейль, смородина та персик, зливається з вишуканими нотами сорбету з червоних ягід, створюючи літо на узбережжі Середземного моря. Нотки кокосової води змішуються з тропічним букетом, жасмін і гібіскус, перенесучи вас на білий піщаний пляж. У базі сандалове дерево, чорна ваніль. Пестять шкіру і додають завершальний штрих своєю кремовою чуттєвістю. Ось такий аромат ми маємо. Це стосовно Zara. Далі ми можемо перейти до ароматів AVON. Їх у нас два. Один із них запечатаний, ми його, як то кажуть, не будемо турбувати. Що стосовно AVON, Бачимо Rare Gold, якщо я правильно вимовила. І це жіноча парфумована вода, елегантний аромат для жінок, які мають фантазію. Ідеальний вечірній аромат, благородні ноти парфумованої води Rare Gold чудово доповнять твій вечірній образ. На початку відчуються хрусткі ноти бергамоту та солодкість мандарина з унікальним акцентом іланг-ілангу. Серце аромату відкривається квітами апельсина з ніжним відтінком жасміну. Базовою композицією стануть ноти благородної амбри і сандалового дерева, посилені солодкою крапелькою ванилі. Тип аромату східно-шипровий. Ноти бергамот, апельсиновий цвіт, амбра, верхні ноти мандарин, персик, іланг-іланг, бергамот. Ноти серця апельсин, гарденія тубероза, альдегід, жасмін і базові ноти сандалове дерево, амбра та ваніль. Я вже користувалась цим ароматом, він мені подобається, тож насолоджуюсь далі. Наступний аромат у нас це AVON Far Away. Що ми маємо з цим ароматом? Цей аромат був випущений 1994 року. Парфумована вода, торгова марка США, зроблено в Польщі. Ноти квіткові східні, амбра, апельсин, гарденія, фіалка, кокос, мускус, османтус, персик. Парфум сподобається поцінювачам подорожей та знайомства з загадковими і надзвичайними культурами інших країн. Насичена квіткова орієнтальна композиція розпочинає свій чарівний танець нотами містичної фіалки, соковитого апельсина. Ми можемо навіть його відкрити, бо він відкритий, і подивитися на флакон.
Аромат розкішної парфумованої води AVON Far Out відомого бренда AVON настільки є приголомшливий, як і його вишуканий флакон в японському стилі. Ну, можливо, так. Це що стосується AVON. Далі переходимо до Yves Rocher. Це один з моїх улюблених теж брендів. Моя донька з задоволенням теж користується цими ароматами, бо свого часу я їх багато дарувала. Тож подивимося, що у нас стосовно Yves Rocher. Це в нас аромат чорна ваніль в варіанті для подорожей. Парфум для жінок, який належить до групи ароматів «Східні». Він був випущений в 2010 році. На жаль, зараз він вже знятий з виробництва. Це ноти бурбонської ванілі, які змішуються з ваніллю острова Таїті, створюючи контраст з характерним деревно-пряним ароматом ванілі Уганди. Чорна ваніль розкривається на шкірі, граючи відтінками розкоші та витонченості. Це поєднання свіжості та чуттєвості. Парфумер Жак Кавальє. Наступним ароматом Yves Rocher у нас буде Со Еліксір, теж в варіанті для подорожей. Невеличкий. Він має кришечку звичайну, яка стримує вихід аромату, і цією ж кришечкою можна наносити аромат на шкіру. Що стосовно аромату Со Еліксір, це чуттєві пачулі. Кожен з трьох ароматів символізує жіночність та всепоглинаючу чуттєвість. Парфумована вода Со Еліксір, як бризки шампанського, створюють яскравий святковий настрій. Розкішна, тепла та злегка терпка, вона підкреслює індивідуальність успішних жінок з багатогранним характером. Парфумована вода Со Еліксір – сміливий, глибокий аромат, еліксир спокуси та чарівливої жіночності, пристрасті та непередбачуваності.
Парфумована вода Соль Еліксір втілює чуттєвість та розкіш, аристократизм та вишуканість, жіночність та м'яку ніжність. І останній аромат з колекції. Парфумована вода. Я не дуже дружу з іноземними мовами, тому ж Мусо Supreme for Her. Це парфумована вода для жінок від Меркадона. Квітковий аромат «О, моя душа», як чарівність троянди і чуттєвість квітки ірису з нотами пачулі, мускусу і тальку. Характеристики аромату: верхні ноти троянда, ноти серця ірис, базові ноти мускус. Розкішний подарунок від іспанських парфумерів. Розібралися. Цей аромат, я з ним знайомлюсь вперше. Так, я б ним користувалася, би мені його подарували. Ну, ось так. Ми з вами зараз познайомилися з ароматами, якими користується моя донька. Я зараз в неї в гостях. Тож ми провели таке дослідження. Дещо мені вже подарували, то я його заберу з собою. Дещо залишу з гуманних почуттів, випрошувати не буду, хоча багато чого мені сподобалось. Ось така колекція чудова. Ми маємо 1, 2, 3, 4 відомих брендів в декількох варіантах. Мені було цікаво, напишіть, як було вам. Цікаво чи ні познайомитися з описом таких ароматів. Інформацію я брала з інтернету, тож на авторство не претендую. Всім гарного дня. Чекаю від вас вподобайок та коментарів. До побачення.